З чого все почалося? Скажи всі ноти з музики. До, ре, мі, ква, соль, ля, сі. Три. Три. Ну, хоч щось. Скажи, ска... назвати школу двома буквами. Всі скажуть по-любому сики, киси, і я розумний скажу ад. Як ти називаєш школу? Я її називаю ад. Два! Блін, так шкода, що я два получив. Ідея. Ідея. Фух, на кінець я вернувся до себе до хати. Ще я ледве то все дотащив. Таке враження, ніби я за хлібом пішов і десять років не вернувся. Але ні, я за молотками і викрутками йшов на десять років. Ну, не десять років, а там просто кілометр треба було йти. Що, приступаємо? Так, ще трошки підкрутити. Ой. Ні, то щось не то. Зато чай будемо ставити туди. Попробую ще щось. О, я таке построїв вже тут. Не знаю, на що я то точніше будував. Ой. На що я то зробив? Я ж не то зробив. Тут вже понятно, видно. Я можу навіть тут відкрити дверки. О, привіт! І закрити їх назад. На що я то робив взагалі? Мені треба зробити одну штучку класну дуже. О, тут якраз то, що треба. Що, телепортуємось? Ой, е, то, то мене вже дістало. Телепортуємося з тисячного року. Сонце! Воно взірветься. Тож я багато років вперед перевернувся. А як перевернувся? Воно ж зірветься через десять. Той самий тяж сонце. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Я встиг телепортнутись, в пустоті телефон знайшов. Так от, я знайшов якусь отаку штучку. Стій, то ж крапочка, вона взірветься через десять. Той самий час крапочка. Я так поняв, зараз категорія ігор. Ну бо як тут Головний Davyd-Dash оказався, я не розумію. Зараз перестрибну через шипи. А хоча заберемо то все з собою. Оп. Оп. Все, все. Телепортуємося. Положив.
Ну, я думаю, що телепортуємося. Осіння проти зомбі. Горохстріл виграв. Я забираюся. Телепортуємося. Горохстріл я повісив. Телепортуємося. Ну, зараз Roblox. О, як треба паркурити на місце. Треба... А ні. Телепортуватися ще рано. Візьмемо ще ото все. Телепортуємось. Зараз ще не телепортуємось. Телепортуємося. Світ там, де появляється все, то, все, що ти скажеш. Наприклад, телефон, чехол, астронавт. Все. Ні, я тут не хочу зараз. Ні, воно. Е, е. Я все заберу то все своє. Телепортуємося. Чому я заново телепортуюся в той світ, там, де появляється все, що небудь? А м, я телепортнуся, наприклад, на той краєчок. О! Мене прям з самого почало рухати зразу. Щоб я сюди підсунувся. Мене почало самого рухати аж якась ніби невидима стіна підтолкнула. Е, так, що, вернутися назад? В смислі не можна. А вернутися на якісь квести я можу. Телепортуємося. Нагодуй зайчика, і він е, мусить стати добрим. Добре. О, засвітився. Телепортуємося. Штовхнись один раз ногою від, е, від підлоги і доїдь до коврика. Добре. Все, получилось. Я навіть до міста приїхав. Телепортуємося. Даня, вкинь ту подушку на там ту подушку. Попробуємо. Вона попала! Вона попала! Телепортуємося! Вкиньте в ту тарілочку, щоб вона полетіла як фрізбі туди прямо в туалет. Ой. А важко. А попробуй я правою, а то ліво мішає до браслет. О, получилося правий. Телепортуємося. Полийте на горох стріла водою, щоб він виріс. О, він виріс. Телепортуємося. На секретне завдання, що? Сейф, в тебе є п'ять спроб. Попробую. Раз, два, три, чотири. Останнє лишилось. Попробую тут. Та получилось! З п'ятої. Телепортуємося!
Забув вам сказати про одне ще секретніше завдання. Ви не зможете вернутись до хати. Попробуємо. Е, не вертається. М, Ні. Вам треба пройти той паркур. Та за що? Одна попитка є. Тоді спроба. О, я дійшов. Включай. Стрибаємо, повернемося. Накінець я вернувся до хатки. Я получив два. Ні, о ні. Біжим! То вже кінець серіалу. Всі то, що зробили серіал. Яна, Давид, На- Наталя. З вами був я, Давид. І всім па-па. Дивіться інші мої відео. І може ще вийде інша частина. Всім па-па.